Це усвідомлення своїх гріхів і тривога щодо спасіння, і глибоке розуміння свого падіння, і покаяння, яке він відчуває і переживає всією істотою своєю, стає тим, що є підставою для того, щоб його, ну, мабуть, не зовсім виправдати, скоріше таки помилувати, чого він і шукає. І з огляду на те, що відчуває, як переживає свій стан цей митар, ми починаємо розуміти, а чого ж не вистачає фарисею. А він впевнений, і, можна сказати, навіть самовпевнений. Він думає, що достатньо виконання якихось речей, можливо, навіть досить обмежених, але чітко сформульованих. Досить цього виконання і все, і він має в руках уже своє спасіння. В нього немає ні сумнівів в собі, ані тривоги. Чому він не має сумніву в собі? Тому що в нього оця так звана фарисейська свідомість, що достатньо виконання формально тих чи інших речей. І тоді автоматично ти можеш отримати те, чого жадаєш. Милості Божої, спасіння і вічного життя. Йому не вистачає тої тривоги і тої невпевненості в своїх заслугах. Він думає, що заслуги забезпечують спасіння. Забезпечують, але не повністю. Треба зберігати заповіді. Треба їх виконувати. Треба розуміти їх належним чином. Більше того, зверніть увагу на те, що Христос не засуджує фарисея. Він тільки каже про те, що він менше буде виправданий, а більше буде виправданий митар. Він не засуджує. Чому? Знов таки, звернімо увагу, з чого починає фарисей. Він каже: дякую тобі, Боже, Чого в нього нема? Гордині. Він зробив все правильно, зробив все належним чином. І не вихваляє себе, а дякує за це Богу. Це є підставою для його виправдання. Бо його треба виправдовувати так само, як треба було б виправдовувати того митаря. Він недосконалий, той недосконалий, так це вже очевидно. Він недосконалий, це не очевидно для нього самого і для людей навколо нього. Він все формально виконав. Більш за те, виконуючи все, він дякує за це Богові, за те, що я не такий, як інші, що і те роблю гарно, і те роблю правильно, і не роблю тих злочинів чи гріхів. А дякує він Богові за це. Бо Бог сподобав, бо Бог надихнув, бо Бог дав можливість. І ця вдячність Богові, оце, можливо, запорука його виправдання, як сказав Христос. Він таки виправданий, тому що вдячний Богу, тому що гордині він не має. Але менше, ніж той, хто бачить свої гріхи, хто хвилюється про своє спасіння, хто розуміє, як далеко він від досконалості, хто не вихваляє себе, а розуміє, в якому тяжкому і приниженому становищі перебуває його душа і його доля перед лицем Божим. І нам залишається тільки усвідомити оці прості речі. Нам треба виконувати заповіді як фарисей. Однозначно. Бо те, що ти каєшся, не звільняє тебе від необхідності виконувати всі заповіді. І треба так, як фарисей, дякувати за те, що ти виконуєш, що спромігся, бо Бог дав сили, бо Бог дав розум. А хто тобі його дав? Той розум, чи ті сили, чи те натхнення, чи ту волю? Бог дав. І дякувати треба Богу. Бути таким в цих питаннях, як той самий фарисей. Але при тому, що ти все виконав, треба розуміти досконалість на нескінченній відстані від нас.